Коли ми п'ємо через трубочку, ми завжди випиваємо більше. Я про це записала відео і мене запитали, поясніть, будь ласка, чому. Поясняю. Бо уся наша ротова порожнина усіяна рецепторами. Організм завжди сканує і аналізує, що ми випили чи з'їли. А коли ми п'ємо через трубочку, ми не насичуємо ці рецептори і випиваємо більше. І за статистикою дорослі люди цукор саме більше п'ють, ніж їдять за рахунок солодких напоїв. І а, тут рецептори не, всти, не встигають насититися, і, мабуть, ви бачили, як боксери сполоскують свою ротову порожнину. Вони дають сигнали нашому гіпоталамусу, що я випив рідину з електролітами. Тому, якщо ви п'єте воду, тут, будь ласка, як вам забажається. А якщо солодку воду, то насичуйте рецептор, намагайтесь відчути смак та насолоду.